Детальніше про ситуацію в енергетиці розпитаємо в заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, доброго дня. Чи вплинули нічні обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури на загальну ситуацію із електроенергією?
Доброго дня. Так, дійсно, ворог продовжує атакувати об'єкти енергетики, продовжує свій енергетичний терор. І вчора об'єкти оператора системи передачі зазнали дронових атак в Житомирській і Чернігівській областях, внаслідок чого пошкоджувалися і відключалися обладнання на підстанціях, повітряні лінії, в зв'язку з чим було знеструмлено побутових споживачів, промислових споживачів. Зараз енергетики вже більшу частину відключених внаслідок атаки споживачів заживили. Триває ліквідація наслідків, але через часті пошкодження ворожими атаками і через ті мережеві обмеження, які ми зараз маємо з боку оператора системи передачі, дійсно, не навіть працюючи, готове до несення навантаження обладнання, генеруючих потужностей, ми не завжди можемо передати повний обсяг електроенергії до наших споживачів. Укренерго повинно в найшвидші терміни відновити роботу цього обладнання для того, щоб енергосистема мала додаткові потужності, якими ми будемо покривати дефіцит, який спостерігається на сьогодні. Хоч ситуація з електропостачанням і з обмеженнями стала трішки кращою, однак ми все ж таки закликаємо наших споживачів, як промисловість, так і побутових, ставитися економно і розумно використовувати наявну електроенергію. Зараз триває масштабна ремонтна кампанія практично на всіх енергооб'єктах, ремонтна і відновлювальна. Тобто ми ремонтуємо і відновлюємо пошкоджене обладнання, проводимо технічний огляд, технічні роботи з підготовки до опалювального сезону об'єктів, для того, щоб на протязі всього опалювального сезону наші енергетичні потужності працювали на свою повну потужність. І, як вже зазначала, вчора, минулого тижня, в нас два додаткові блоки вийшли позапланово з ремонтних, два атомних блоки. Дякую колегам-атомникам за те, що достроково завершили цей ремонт, і ситуація в енергетиці значно покращилась, це відчули всі споживачі. Однак робота продовжується, і сьогодні, на жаль, ми також будемо застосовувати графіки відключень. Вони будуть не такими жорсткими, як попередні два тижні, але все ж таки одна-дві черги застосовуватимуться з 7 до 24 години. Про будь-які зміни, вони можуть бути щодо графіків відключень. Будь ласка, дізнавайтеся на офіційних сайтах своїх обленерго, в їхніх сторінках в соцмережах. І тут також нагадаю, що відключень не передбачається для підприємств критичної інфраструктури, а також для тих підприємств, які імпортують понад 80% електроенергії для своїх власних потреб. І уряд надав таку можливість підприємствам працювати з імпортом, залучати імпорт для того, щоб забезпечувати себе безперебійною роботою і мати постійно електроенергію. Також, звичайно, на роботу енергетичних об'єктів впливають і погодні умови, крім бойових дій. І через негоду на ранок у нас в Одеській області було знеструмлено 3 населених пункти. І на сьогодні загалом через бойові дії та різного роду технологічні порушення залишаються знеструмленими 473 населених пункти. Що стосується експорту, то кожного дня Міненерго в моєму обличчі повторюємо, що експорт української електроенергії не здійснюється і не передбачається. І звертаємо ще раз увагу, що ті російські ІПСО, які поширюють інформацію іншого роду, будь ласка, ігноруйте і користуйтеся офіційною інформацією. Експорту української електроенергії не відбувається. І ще важливий момент, про який би хотілося ще раз нагадати українцям, що у нас запрацювали програми підтримки для кожного українця, для підприємств, для малого, середнього бізнесу, для того, щоб була можливість встановлювати свою власну генерацію. Це і сонячні панелі, газотурбінні, газопоршневі установки, системи зберігання електроенергії. Діють в банках програми по безвідсотковому кредитуванню фізичних осіб якраз от на придбання і встановлення сонячних панелей разом з системами зберігання електроенергії. Для бізнесу різні програми кредитні, пільгові по програмі 579, якими ви можете користуватися. Більше інформації завжди можна отримати за телефоном 1549, це урядова гаряча лінія «Струм», де ви зможете отримати відповіді на всі ці запитання. І дуже приємно, що на цьому тижні вже перші українці отримали безвідсоткові кредити в банках для закупівлі сонячних панелей. Тому будемо сподіватися, що всі ці програми допоможуть українцям ставати більш енергонезалежними. Дякую дуже.
Дякую вам, заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук із оперативною інформацією про ситуацію в енергосистемі України.